Да. Ну, так скажемо, бойовий шлях у вас почався з Майдану. Е, я так бачив ваші фотографії на Фейсбуці, в інтернеті. Ви були в самообороні Майдану. Розкажіть, що, як це взагалі було про, про Майдан?
Тривалий час був підрозділ або група волонтерів, яка не була структуризована в сотню. Але коли вже протистояння з режимом почало набувати таких відвертих форм, ну, ми зрозуміло, що треба формувати сотню, координуватися, і була утворена сотня. Вона тривалий час діяла без номеру, але коли стерлися всякі непорозуміння з іншими сотнями, з керівництвом, ми отримали сороковий номер сотні самооборони Майдану.
Угу. Сорокова сотня. О, якщо в досвіді вже от теперішньому вашому і згадати про Майдан, от як на вашу думку, що тоді треба було робити інакше? Ну, що не було зроблено, що можна було зробити інакше, щоб ці зміни насправді більш були сталими і міцними, і тобто після Майдану не було розмов про те, що якісь відкати де назад?
Насправді, знаковим моментом був період апогей Майдану, коли лідери, які намагалися, скажімо, приватизувати і узурпувати керівництво і виступати від імені народу, фактично визнали свою безпомічність, ну, можна сказати, бездарність, і реально на Майдані величезні тисячі людей зрозуміло, що вони є основними, ну, в, ці, в цьому протистоянні, що саме у них влада, у них воля. От цей момент якби фіксувати треба у владі і пам'ятати, що завжди все залежить від, ну, більшості людей, а не одиниць лідерів.
Ну, от на вашу думку, політичне самоуправління, протистояння влади Яну, владі Януковича в той час, хто міг би на себе взяти, ну, крім тих лідерів Майдану, які, ну, такі от самозвані лідери Майдану?
Особливо ніхто не міг, бо Майдан – це еволюція, і вона починалася з того, що лідери, якщо називати партійно, то навіть Батьківщина самостійно хотіла виступати на той момент від імені всього народу і казала, що це об'єднана опозиція Батьківщина. Пізніше вона мусила визнати як окремий суб'єкт Свободу, а пізніше ще й Удар.
О, але, ну, оце еволюція. І вершиною еволюції це був той період, коли, власне, п'ятдесят чи сто тисяч активних учасників Майдану переконалися, що саме все залежить від них, а не від лідерів.
Тобто, якщо так от собі уявити ситуацію, що е, знову в Україні відбувається, е, скажімо так, повалення режиму ненасильницьким шляхом, як ну, на Майдані це починалося, ну, як, на, на що було спрямована ця акція з самого початку, до того, як загострилася ситуація. Взагалі в Україні можливо, щоб знову був такий от Майдан подібного формату?
Ну, життя каже, що може бути подібним, але це вже буде інакший формат. І в Україні є вже достатньо велика кількість людей, які мають досвід, ну, організованого протистояння, і вони будуть такими ядрами, які складуть структуру майбутніх змін. Але взагалі все наше життя зараз зводиться до дуже е, такого складного процесу. Нам треба обрати серед сорока мільйонів українців єдину людину, яка буде нашим президентом.
Мгм.
Це треба серед сорока мільйонів знайти єдину, достойну, гідну, послідовну, і знайти її дуже непросто.
Після Майдану почалася військова агресія Росії в Криму, на сході України, тобто почалася війна. Ви відразу пішли добровольцем, я так розумію, був створений батальйон, так, ви пішли в нього добровольцем.
Ну, відразу не пішли, але вже п'ятнадцятого травня перші дванадцять бійців з нашої сотні самооборони Майдану пішли і створювали перший резервний батальйон Нацгвардії. Це була перша практично структура, яка попала в Слов'янськ і в Слов'янську протистояла Гіркіну.
Мгм.
Ну, у мене була відповідальність за сотню і за людей, і вже рішення про мій особистий похід з ядром активу, воно було прийнято на початку, в кінці травня.
Мгм.
Тобто батальйон був утворений на початку червня. Батальйон «Київська Русь», двадцять п'ятий батальйон.
Який тепер входить в склад Збройних сил.
Він існує, виконує бойові задачі, перебуває на території Луганської області.
А дивіться, що за люди? Хто були ці люди, які от перші, перші добровольці були?
Ну, ми попали на так звану другу хвилю мобілізації, і експерти говорять, що це справді була найякісніша хвиля мобілізації, і ядро створювали сорокова і сорок друга сотні самооборони Майдану, потім поповнилося мобілізованими з міст Київської області в основному. І це, як би сказати, в той момент зголошувалися добровольці, це не були примусово найдені якісь люди, це доволі якісний склад, це дуже переконані, грамотні і в цивільному житті самодостатні люди в значній мірі.
Ви в батальйоні були заступником, е, заступником по роботі з особовим складом, так це називається правильно. Е, взагалі, ну ви, я так розумію, що з цієї посади розбираєтесь взагалі, який стан морально-психологічний зараз от на, на, на даний час в батальйонах, в Збройних силах України, як, як люди себе почувають, от, ну, які, які настрої там?
Війська – це є частина нашого суспільства. Ну, все суспільство перебуває в такому невизначеному, підвішеному, в негативному стані. І, скажімо, звичайно, що стан нашого суспільства і стан наших військ морально-психологічний бажає кращого. Тому потрібні зміни позитивні, і всі ми мусимо до тих змін прикладатися на всіх етапах.
Такими вже, як це проставляється в інтернеті хештегами, взагалі це мемами буквально стали такі слова, як зрада і перемога по відношенню до того, що відбувається, ну, взагалі в країні і, зокрема, на війні. От на вашому досвіді, що більше чого? Зради, перемоги, тобто, що там, ну, от, ситуація з таким от поняттям, як зрада, да, там суцільна зрада. Тобто, на якому рівні відчувається те, що українських військових підставляють в якомусь плані, десь, десь в командному складі?
Я взагалі би є противником категоричних якихось оцінок, особливо коли ну, ми не знаємо реально всіх обставин. Дуже часто якісь задачі є кількаходові, і всю комбінацію людини важко передбачити. Я вважаю, що перемог насправді більше, ніж зрад. І ну, час, який нам довелося на війні пережити, він був не стільки трагічним, скільки героїчним. Тому що формувалася Армія, Збройні сили, ми виконали дуже серйозні задачі по протистоянню військовому агресору. Порівняйте це з нашим, ну, національним опором в Криму чи по ситуації з Кримом. Багато людей набуло життєвого, військового і організаційного досвіду, світогляд міняється людей, так що загалом це є поступки руху вперед.
Верховна Рада в першому читанні прийняла зміни до Конституції в частині там централізації. Як ви взагалі ставитесь до цього?
Тут ставлюся негативно, але, скажімо, не фатально. Ставлюся негативно, тому що, ну, не можна було предметом перемовин у Мінську, сумнівних перемовин, сумнівними перемовниками ставити предметом переговорів, предметом торгу нашу Конституцію. Конституція – це внутрішнє питання держави, і воно не обговорюється ні в нормандському, ні в російському, ні в якому іншому форматі. Тобто маневр допускаю, хоча є сумнів, чи варто там в переговорниках мали бути Медведчук, чи там ще якийсь Кравчук і тому подібні, Кучма, люди. Але в жодному випадку санкції на зміну Конституції давати було не можна. І Конституція існує для того, щоб її насамперед виконувати, а не для того, щоб кожен якийсь правитель або кожен бажаючий зі сторони міняв її собі на догоду. Я проти зміни Конституції, тим більше ті зміни, про які говорять, вони не торкаються основної вади нашої Конституції. У нас в Україні реально нема поділу влади на три гілки. У нас судової гілки як такої нема. У нас ця гілка не обирається людьми. Це такий інвалід, який призначається виконавчою владою. Тобто, відповідно, вся у нас конструкція державна нестабільна, але про це реформатори Конституції не говорять нічого. Натомість вони якісь речі сумнівні або відверто непотрібні протягують.
Ну, ви як представник Української республіканської бачення ваше, як треба діяти зараз в цій ситуації? Тобто відчувається, що є зовнішній тиск, так, на Україну, в тому числі, що зміни до Конституції треба е, якісь вносити.
Я вважаю, що державні керівники мусять знайти причину і припинити торгівлю Конституцією, залишити її поза змінами, не напружувати зараз суспільство внутрішніми якимись протистояннями і не, не якби все-таки відійти від того вектору на консолідацію з ворогами української держави, які є представлені опозиційним блоком, які перебувають в Верховній Раді, які очолюють місцеву владу на сході України. Тобто все-таки від патріотичних промов треба приходити до патріотичних справ.
Ну, в контексті цих змін, які от приймаються, тобто, скоріш за все, вони будуть прийняті, хоча, ну, ми зараз не можемо вже, ще не можемо говорити, бо чи прийняті остаточно. Яке майбутнє Донбасу ви бачите? Що буде з цим регіоном? Про Крим це окрема тема, тобто ми бачимо, що це навіть, мабуть, складніше буде, ніж з Донбасом, але от саме для Донбасу окупованої частини.
Ми є самодостатня нація. Ми повинні не допускати зовнішнього управління. Ми повинні виходити з зовнішнього управління. І нас не мають цікавити думки якихось людей за межами нашої держави. Україна отримала свої кордони, і в межах тих кордонів існує її правове поле. Якщо в якийсь момент наша територія окупована, речі треба називати своїми іменами. Вона окупована. В Японії Радянський Союз окупував Курильські острови. Японія дотепер їх вважає своєю територією і на жодних рівнях не допускає, щоб якось ставилося інакше. Тому і Крим, і схід України має всюди, на всіх рівнях розглядатися тим, територія, яка тимчасово не підконтрольна е, державі, і відновлення контролю над українською всією територією конституційною – це основна задача державного апарату, державних чиновників, політичних партій, які в Україні діють.
А вирішення питання Сходу України військовим шляхом можливо наразі?
Можливо, різними шляхами. Я не буду наполягати, є аналоги, як вирішила такі проблеми Хорватія, відома операція «Буря», але шляхів може бути інші, і тут непроста задача у державного керівництва, тому що будь-яке рішення в військовому плані – це життя, кров, і треба розуміти, що чого вартує. Тобто є інформаційні речі, які не вирішуються в Україні, на жаль, є економічні питання, є, але все опирається на мораль. У владі не має бути гендлярів і боягузів. Влада річ відповідальна, гендлярів, боягузів в Раді не має бути.
А на якому от рівні відч-, ну, от відчувається владному рівні е, оцей от зацікавленість в такому розвитку ситуації? Тобто видно, що є в Україні якісь кола, які зацікавлені, що частину України окуповано, в тому, що Україна визнає це от зовнішнє управління, визнає е, Невідворотність цієї російської окупації, на якому рівні це відбувається, тобто на, на якому щаблі? Можна говорити, що це най-, найвищий щабель влади, тобто президент.
Не найнижчих. Це у нас, ну, як би сказати, у нас такий владний конгломерат і, звичайно, є люди, які побачили, що війна – це не тільки клопоти, це якась вигода, це величезні бюджетні асигнування, це можливість написати акт, що все втрачено при бомбардуванні, що документів відновити не можна. От. Так що тут можливість роздути штат, можливість виправдати свою бездіяльність, так що це подобається багатьом. Але, ну, знов-таки, обов'язок державної влади це все припинити. Це саме для того вони уповноважені українським народом і це їхня задача. А ну, на найвищому рівні відчувається, що є, ну, не стільки тверезий розрахунок, скільки така м'якотілість, боягузтво.
Часто лунають заклики, перестороги про те, що той чи інший підрозділ Збройних сил або якісь збройні формування будуть йти на Київ, змінювати владу. Коли з-, приймалися зміни до Конституції, кинули гранату під Верховною Радою, це відомий випадок, і в багатьох, в багатьох висловах в, в перший, в перший день звучала навіть підтримка, що так і треба, тобто треба так вирішувати ситуацію. Як ви думаєте, можливо, чи можна зараз збройним шляхом намагатися робити якісь зміни в країні?
Тут кілька, кілька аспектів. Ну, безумовно, збройний шлях – це шлях найгірший, і його якби і розглядати не варто. І проте, ну, скажу як, кожен військовий, який реально брав участь в бойових діях, він завжди людину чи якусь будівлю він розглядає тривалий час як мішень. Сказати, що військові можуть вирішити запросто такі задачі, але військові розуміють ціну життя, вони розуміють ціну крові, вони втратили товаришів, вони їх е- носили на руках, вони допомагають калікам і пораненим, і розуміють, що початок якогось терору і Протистояння збройного – це початок, якому нема кінця. Це шлях в сторону від цивілізації, це в сторону від того, що потребують люди. Люди потребують достойного життя, добробуту, спокою, якоїсь моральної, душевної, творчої наповненості, а не по лікті в крові зводити порахунки з чиновниками. І тут важливо, щоб ну, це розуміли керівники держави, бо військових, я знову скажу, які можуть вирішити в військовому плані набагато ефективніше якісь там задачі, дуже багато.
Цієї осені відбудуться місцеві вибори в Україні. Ви теж висуваєтесь кандидатом від Української республіканської партії, я так розумію. А куди ви, в яку раду будете висуватись?
Я буду балотуватися в рідному Львові, мабуть, але ну, для мене це якби моє балотування є неважливим.
Угу.
Мене дуже непокоїть, що в чергове українці стають на граблі. Тобто політичні проекти, гроші і продажність у політиці не витравлені, не знищені. Тобто мені здавалося, що після Майдану натовпи найманих прапороносців у футболках якихось партійних мали би відійти в минуле. Бо Майдан показав, що важливі згуртованість, важливі думки, важливі е, якісь мудрі дії, а не зовнішня картинка на телебаченні. І квіт олігархічних проєктів, е, який ми зараз спостерігаємо, він просто дратує, хочеться сказати, отямтесь, куди ви лізете, який Фірташ, який Коломойський, і що це має спільного з народовладдям. Це ж продажність, це проституція, це аморально, це ганебно. Ну як іти вдягати футболки і ходити якимось паяцами, паяцами ряженими. Так що
А в цьому всьому бруді як переконати, ну, справжніх патріотів е, балотуватися, займати якісь посади державні?
за цих умов патріотам непросто. І ну, Українська республіканська партія розуміє, що треба все одно робити свою роботу, щоб не було соромно за той період, в якому ми проживали. І приклад її, приклад республіканців, він може бути показовим для інших. Я вважаю, що люди повинні собі визначитися, з якого боку вони є, чи вони мають гідність, чи вони шукають кому би продатися. Якщо вони мають гідність, вони повинні працювати на своє майбутнє. А своє майбутнє — це треба витратити час для того, щоб ознайомитися з системою виборів, для того, щоб підібрати кандидатів, щоб переконати тих кандидатів, допомогти їм, профінансувати їх виборчу кампанію, допомогти їм в агітації. Тільки тоді в нас будуть перспективи.
Взагалі, можливо, в теперішній ситуації без підтримки олігархів якби балотуватися?
Безумовно, не просто змагатися з великими грішми, але змагання з грішми є, ну, приречене. Нам не грішми змагатися. Всім відомо, що українського народу грошей немає взагалі. Українці порожні кишені, а елементарний найменший олігарх має більше грошей, ніж всі українці взяті. Тому грішми змагатися ми абсолютно не можемо. Нам е, треба використовувати наші сильні риси. Це е, ну, довіра, це є відповідальність, це є гідність. І якщо ми такі речі застосуємо один до одного і е, почнемо діяти, ніякі нам олігархи не завадять.